Добрий ранок, друзі! Діти, скажіть мені, будь ласка, як людей слід називати тих, що разом проживають, ще й родинні зв'язки мають? Правильно, діти, це сім'я. Тато, мама, брат, сестра, ще й маленький я. Це моя сім'я. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю, родину. Сім'я, родина – це найдорожче, що є у людини. Ластівка не може жити однією сім'єю з горобчиками, ведмідь і вовк не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають родину, і кожен з вас має родину. У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братик, сестричка. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять, поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружньою. У кожної людини є батьки. У вас є тата, мама. У них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. А у дідуся і бабусі свої батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабуся, дідусь, прадіди, прабабусі – це родина, рід. Діти, зараз я вам розповім історію. Подивіться, у мене є серединка і пелюсточки. Жив був малюк. Викладаємо ось цю серединку. Були у нього мама, так, тато, кладу пелюсточки, а ще була сестричка. Так, далі. А ще були бабуся і дідусь. Це матусіни батьки. А ще бабуся і дідусь – це татові батьки. І жили вони усі разом. Подивіться, що у нас вийшло. Ось така квіточка вийшла, сім'я, ось така родина. Ваші татусі, ваші матусі, бабусі з дідусями, Складають рід. Ось такий, от бачите? Моє родинне дерево. Подивіться. З перших днів вашого життя ваші матусі, татусі були поряд з вами. Навчали вас ходити, вимовляти перші слова, навчали вас застебати гудзики, взувати черевики. Батьки повсякчас турбувалися про вас. Хто, як не вони, дбають, щоб ви мали потрібні речі, були смачно нагодовані, вчасно прокидалися та лягали спати, росли здоровими й дужими. А давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ось цей пальчик мій дідусь. Ось цей пальчик бабця. Ось цей пальчик мій татусь. Ось цей пальчик мамця. А цей пальчик буду я. Ось така моя сім'я. Сім'я – це сім я. Чому так говорять? Сім'я – це як пальчики на руках. Вони схожі між собою, мишкою і разом. Члени сім'ї – це рідні люди. У сім'ї всі люблять одне одного, люблять дітей без яких-то особливих причин. Дорослі намагаються зробити вам щось приємне, купують іграшки, солодощі, пестять, гуляють з вами. У сім'ї кожен із вас – це людина. Вас називають у сім'ї по-різному. Для мами ви доня або синочок, для бабусі онука чи онук, для тата донька або синок, для дідуся онука чи онук, для дядьки та тітоньки племінник або племінниця, для брата і сестри брат або сестра. Потрібно берегти свою сім'ю, дбати про неї. В сім'ї необхідно допомагати один одному і підтримувати один одного. Зараз я вам буду розповідати деякі ситуації, а ви подумайте, як вчинили би ви. Наприклад, якщо хтось із членів сім'ї занедужав, що би ви зробили? Так, потрібно не шуміти, не галасувати, спитати, чи нічого не потрібно, дати ковдрочку, водичку, допомогти принести чаю. Наступна ситуація. Хтось із членів сім'ї прийшов додому в поганому настрої. Що би ви зробили?
Не заважати, виявити увагу, розважити, спитати, чому не в настрої. Далі. Наступна ситуація. Ти дивишся мультфільм по телевізору, а бабуся теж хоче подивитися новини. Як би ви поступили в цьому випадку? Ну, я гадаю, поступилися би місцем, бабусі було би приємно. Правильно. Наближається свято новорічне. Який би ви сюрприз приготували для своєї сім'ї, для своєї родини? Так, я гадаю, ви б намалювали сюрприз, малюнок, вивчили би віршик. Молодці, ви правильно відповідаєте. В українській родині з давніх часів існує звичай шанувати найстаріших її членів – бабусі та дідуся. Вони мають великий життєвий досвід, завжди є розсудливими, мудрими. Вони завжди готові прийти на допомогу вашим батькам, татусі і матусі. Хто з вас не полюбляє послухати казки з вуст бабусі? А прогулянки з дідусем? Він терпляче пояснить незрозумілі речі, дає відповіді на найскладніші запитання. Любіть своїх рідних, ніколи-ніколи не завдавайте їм болю, не забувайте про них, пам'ятайте, що вередливість, примхи, сльози, вони дуже засмучують вашу родину. Я гадаю, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Пока-пока!